Я не тримаю зброю в руках, але щодня я виходжу на свій фронт допомагати тим, хто цього потребує. Мій внесок може здаватися маленьким, але крапля до краплі ми створюємо річку стійкості. Резолюція 1325 каже: нічого про нас без нас. Голос кожного і кожної важливий. Наш досвід робить рішення сильнішими. 1325 зміцнює країну через силу громад та підтримку один одного.